За відвагу, стійкість та вірність військовій присязі Євген Тимановський посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Наш хоробрий захисник України загинув двадцять третього листопада дві тисячі двадцять четвертого року на Донеччині. Нагороду дружині героя, нагрудний знак та посвідчення передали виконувач повноваження Подільського міського голови Олег Албанський та підполковник Ігор Коваль, начальник групи морально-психологічного забезпечення Подільського ер те це ка та ес пе. Під час церемонії Олег Албанський висловив глибоку подяку родині Євгена Анатолійовича за чоловіка та батька героя.
Звертайтеся, якщо буде якась потрібна допомога від громади, будемо весь час вам допомагати. Дякую. Дякую.
Дякую. Дякую за пам'ять.
Жодні слова і нагороди не здолають біль такої втрати, проте відзнака за мужність є знаком нашої шани та нагадуванням про високу ціну свободи, яку ми повинні свято берегти заради тих, кого вже немає поруч із нами. Щиро співчуваємо родині, світла пам'ять і вічна слава герою.